Привіт, це Base Education, і сьогодні поговоримо про окисники. Що це, як воно працює, для чого використовується. Та коротше, взагалі коснемося цієї теми. Так, дивіться, окисник – це перекис водню, вода та якісь доглядові компоненти, які в різних брендах можуть бути різними. Для чого нам потрібен окисник взагалі? Окисник активує аміачну, персульфатну присадку в освітлюючому або знебарвлюючому продукті, і цей зв'язок перекису водню з аміачною або персульфатною присадкою, знебарвлюючою або освітлюючою, він робить те, що волосся спочатку розкривається, потім висвітляється, окислюється, там проходить процес поліремізації, тобто окисник – це компонент, який має прямий вплив на те, що ваше волосся було зафарбоване або знебарвлене. Тому окисники – це дуже важливий момент, і треба розуміти, як вони працюють. Наприклад, в перманентному фарбнику, якщо окисник поєднується з аміаком, спочатку аміак робить так, щоб волосся ваше розбухало, потім туди проходить перекис водню, робить так, щоб пігмент натуральний меланін, він окислився, та за що цього призводить до того, що у вас відбувається виброс атомарного кислороду. Таким чином, пігмент окислюється, стає більш світлішим, і потім вже пігменти туди встраюються, відбувається процес поліремізації. Тому дуже важливо розуміти, як працюють окисники та що воно таке. Окисник буває від 1,5 до 1,9, потім 3 або 4, 6, 9 і 12. І чим вище показник місткості перекису водню в цьому окиснику, тим більше він має освітляючу здібність. Наприклад, окисник 1,9 або 1,5, або 2%, або 2,7, в різних брендах буде по-різному, він використовується для стійкого перманентного тонування, яке буде більш стійким, ніж в тонуючих засобах, якщо ми говоримо про окисник до перманентного фарбнику. Тобто ми тонуємо волосся тон в тон або змінюємо колір на тому ж рівні глибини тону, на якому і знаходиться наразі наш колір у нашого клієнту. 3% – це фарбування темніше або тон в тон на дуже таких тонких волосах. Окисник 6% може зробити на один тон світліше, також підходить для фарбування тон в тон. Якщо волосся товсте, можна на тон темніше, або якщо бажаний колір вашого клієнту дуже такий яркий, але на тон темніший, також береться 6%, бо на 3% просто не буде цієї яскравості кольору. Наприклад, у вашого клієнту 6,0 база, а він хоче 5,4. Буде логічно взяти 6% для того, щоб зробити яскравий колір яскравішим, навіть якщо ви йдете в затемнення. І також 6% фарбує сивину. Окисник 9% освітлює ваше волосся на 2 тони. З ним також можна фарбувати сивину. Окисник 12% освітлює ваше волосся на 3 тони. Можна фарбувати сивину, але зазвичай так ніколи не случається. І це окисник, який частіше за все працює із перманентним фарбником 10 рівню або спецблонду. Це два окисники 9 і 12.
Вони мають найбільшу освітлюючу здібність. У окисниках 12% завжди є присадка доглядова більш великій кількості, ніж в інших. Тобто в 12 догляду більше, ніж в 9. І тому вони використовуються для відтінків блонд на висвітлення на 2-3 тони. В принципі, дуже корисні для нас. Також треба розуміти, що є окисники для перманентних фарбників, є окисники також для тонуючих фарбників. Зазвичай це 1,5, 1,9, 2,7, іноді 4. Наприклад, в Веллі є 1,9 і 4, у Кьоне є активатор і активатор Intense. Є такі окисники для тонуючих фарбників, де більше догляду, вони для більш м'якої краски, і тому вони працюють трошки по-іншому. Але специфіка роботи окисника, вона така, що він допомагає проникнути в структуру волосся, окислити натуральний пігмент та допомагає поліремізуватися штучному пігменту в структурі волосся і там пофікситися, щоб ви отримали стійкий нормальний колір. Також є окисники для блонд продуктів спеціальні, там Schwarzkopf Blond Me, наприклад, або у Кьоне є там також освітлюючі продукти, і там в них є особливі якісь окисники. Не рекомендується змішувати окисники між собою, тобто от якщо цей для тої лінійки, то з тої лінійки використовувати. Звісно, можна все це порушувати, але перед тим, як порушувати правила, потрібно добре вивчити їх, а потім вже порушувати. І це є, напевно, найголовніша історія в колористиці волосся, що можна йти проти правил, можна робити не академічні способи, але потрібно спочатку навчитися академічним. Цим ми тут і займаємося. Це був Base Education. Якщо вам це було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал, дзвоніть у дзвоник, але найголовніше, переходьте в коментарі. Якщо цікаво щось по окисникам, давайте обсудимо, можливо, я зніму ще якісь ролики. Був дуже радий вас бачити. До нових зустрічей на цьому каналі. Пока!